Христос воскрес, всього два слова, та в них є істина несвята, життя і мудрості основа, любові вічної краса. Христос воскрес, слова надії, в них радість, сила християн, в них раю втраченого мрія і Богом визначений план. В них звуки переливні про те, що дивний наш Творець, від них поезія та співи Христом оновлених сердець. Христос воскрес, слова надії, та розумій, що в них життя, над смертю й пеклом перемога і віра в славне майбуття. Творцю вклонімось, браття й сестри, хай лине слава до небес за те, що наш Христос із мертвих воскрес, воістину воскрес. Амінь.
Знову свято велике зустрічає земля, вся прикрашена в квітах, зеленіють поля, оживає природа і радіє життю. З гір струмочками води дзвінко, стрімко течуть. Великодень крокує і надію дає, перемогу дарує для смиренних сердець. Сонце лагідно світить, ніби каже з небес: о, радійте, радійте, ваш Спаситель воскрес, і душа розквітає промінням його. З Великоднем вітає весь Господній народ. Амінь.
Яке чудове свято! Ісус Христос воскрес! Нам радості багато дає Творець небес. Радіє мама, тато, радіє вся сім'я. Співаємо про Господа багато, славимо багато про Господа ім'я. Для Бога наша слава. Він дивний нас Творець. Йому честь і держава, і славний наш Отець. Амінь.